Друзі, привіт! Сьогодні готуємо ароматні домашні пиріжки з вишневим конфітюром. Вони пухкі, з яскравою ягідною начинкою, просто смак дитинства. У глибоку посудину кладемо дріжджі, всипаємо сто грам цукру, вливаємо половину молока від загальної кількості, перемішуємо до розчинення цукру. Доливаємо решта молока, додаємо пів чайної ложки солі, одне яйце, олію та вершкове масло. Частинами всипаємо просіяне борошно, замішуємо тісто. Вимішувати потрібно десять хвилин. Всі пропорції я вкажу в кінці відео, а також під відео в описі. Тісто м'яке, еластичне, трішки липне до рук, і це нормально. Тепер накриваємо рушником і ставимо його у тепле місце на одну годину. По зазначеному часі тісто підійшло. Погляньте, яке воно пухке, повітряне. Приємне на дотик, ніби тепла хмаринка. Добре піднялось, збільшилось майже вдвічі. Саме таке тісто ідеально підходить для пиріжків, воно дуже ніжне, пухке при випіканні. Обминаємо його і формуємо кульки. Накриваємо кульки і залишаємо на п'ять хвилин. А тепер формуємо пиріжки. Кульку розкачуємо у прямокутник товщиною пів сантиметра. Розкачуйте не дуже тонко, інакше пиріжок може порватись. Кладемо начинку, якщо конфітюр получився рідкий, додайте трішки крохмалю. Одним краєм загорніть начинку як пиріжок, тоді підверніть краї до середини, щоб начинка не витекла. Потім загорніть пиріжок рулетиком, як голубець. Переверніть пиріжок швом донизу, трохи підкоригуйте форму руками, має вийти дуже гарний закритий рулетик. Кладемо на деко на відстані одне від одного. Пиріжки накриваємо рушником і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин підходити. Жовток змішуємо з чайною ложкою води або молока, змащуємо пиріжки та ставимо випікатись при сто вісімдесят градусах двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось які чудові вийшли наші пиріжечки. Ви тільки погляньте, які ж вони рум'яні. За бажанням посипаємо цукровою пудрою і смакуємо. Ці пиріжки не просто випічка, це затишок, любов і спогади, ідеально до теплого чаю або просто для душі. М'яке та пухке тісто, яке пружинить під пальцями, золотиста скоринка блищить від жовтка. А яка яскрава начинка!
Я впевнена, що ви глянете на таку смакоту і вам захочеться спробувати. Зберігайте рецептик, він вам буде в нагоді. Якщо ви додивилися відео до кінця, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Всім гарного та позитивного дня!